Друзі, всім привіт! Мене звати Тарас. Ми знову з родиною виїхали на водойму на озеро Салтанівка. Воно знаходиться в Київській області. Повністю водойма огорожена забором. Вона повністю закрита, машину залишаємо на стоянці. Сюди нас підвозять на власному транспорті, такому електромобілі, і все. Ну, такий краєвид. Вимостка, порівнюючи з Картаром, трошки менша. Вода тут геть впала. Ви бачите, вода далеко знизу, це трошки незручно. Не знаю, як будемо виважувати рибу, але будемо якось підлаштовуватися, прийдеться спускатися донизу. Бо підсакою ми не зможемо її достати, тому ось так. Ну, будемо намагатися сьогодні піймати коропа. Якщо не буде вдаватися, будемо виходити з ситуації ловити карася. Ну що, зараз швиденько замішаємо прикормочку. Ось я вам в той раз я казав, що брав 4 пакета різної фракції. Це пелець аміно та пелець трут. Всі вони в однакових розмірах 3, 6, 3, 6. Трійка запустить точку, а шістка трошки втримає рибу. Тому всі, як я і казав, я беру просто по пів кульочка. Половинку не використовуємо багато, так запечатали, що. Можливо, сьогодні навіть і трошки менше дамо, бо я дивлюсь, що риба не активна, тому може не будемо сильно кормити. Все залежить від того, наскільки воно буде гарно клювати. Десь, мабуть, візьмемо так, навіть трошки менше. Беремо тепер шістку так само. Зараз такий вітер сьогодні. Це ми все змішуємо, заливаємо все ССЛ-очкою. Трошки так того, хай зразу запах пішов. І гарний. Беремо пелець трут. Ось такий він. Тоже, бачите, 3 мм. Він такий чорний. Це більш жирний пелець. Беремо трут 6. Також туди.
Я думаю, цього буде досить. Ось такий, бачите, трут 6-мм. Все це технокарп. Як був закупився його. А це, то, що я вам казав, слива. Ми сюди додамо такого яскраво помаранчевого кольору. Рибі буде дуже добре видно. Такий він дуже яскравий. Мабуть, я його вже все висиплю. А в цей пакетик вже будемо сміття збирати. А тут вже його мало. І тут так само 3 мм. Це, мабуть, я вже на 4 рибалки розтягував його, додавав отак. Бачите, такий він 3-мм.
Для мене це
Сюди ми його змішуємо. Все так перемішаємо на суху. Тепер такий у нас CSL, сливка також. Зболтаємо його, зараз сюди додамо. Потім ще додамо водички і поставимо його настаюватися на пару годин. Вже хвилин 30 як закинуто, що нічого не було. Сюди виливаємо. Мабуть, ще трохи там залишу я, хоча вже залишати його, мабуть, нема смислу. Ми його трошки дорозбавимо водичкою. Ретельно перемішаємо це все діло. Тако випласкаємо його дуже, дуже добре. Буде у нас такий смаколик. Все, зараз він постоїть, настоїться. Думаю, пару годин йому вистачить. Ми тим часом трошки зберемо лагерь наш. У нас поки настається, потім покормимо, зберемо сподове вудлище і будемо тоді вже годувати. Накриємо кришкою його. І ще зробимо так. Гарно перемішали, тут поставимо, і все. А це ще у нас буде ще на одну, можливо, на дві рибалочки нам вистачить його. Так що, кого цікавить, ставте вподобайки, пишіть коменти, запитуйте, на всі питання відповімо.
Я ще вирішив замішати сипуху. Я замішав був пельчик, його забив у флетики, а ще думаю, таку сливову сипуху від компанії це вже трофей. Ось така, вона такого ж самого кольору, як і пелець помаранчевий, бачите, він такий. Вона такої досить, є тут і крупна фракція, і мілка. Побачимо, може неактивна риба захоче такого щось пилящого, тому зараз візьмемо, замішаємо його в такому судочку трошки, да й спробуємо, що у нас піде краще, чи сипуха, бачите, воно таке. Візьмемо трошки його. Вона буде дуже яскрава, виділятися на дні. Така тут і мілка фракція, ну видно, дрібна і досить ось такий крупний помол. Побачимо, що з цього <laughs> вийде. Замішаємо її. Зараз у мене будуть, мабуть, помаранчеві руки від неї, як завжди, таких насичених кольорів. Будемо поступово її зволожувати. Зараз вона трошки постоїть. Сипуха трохи більше п'є води, ніж пельчик. Тому її треба зволожувати. Вона постоїть, поп'є, збільшиться в розмірі. Фактично там в 1,5-2 рази. Ну, будемо спробувати. Хто? Ставте ставки, що спрацює першим. Там у нас пелець від компанії Carp Diamond, здається, цитрус я замісив. А тут ми візьмемо трофей сливку, так як у нас буде ще й сливова програма в закормі, то спробуємо на таку, не знаю, можливо, амур захоче. Зараз ще трошки увлажню, зволожу. Воно постоїть, а потім ще. Я поки за цей час перезакину два удилища, взяв я дистанцію 80 і 100 метрів. Будемо дивитися, риба гуляла, на мій погляд, десь від 60 до 80 метрів і далі, але мені не подобається, що дуже упала вода. Рівень води. Навіть в цьому році по всій Україні, я так зрозумів, вода падає. Така вона. Побачимо, вже вона у нас зараз хвилин 15 постоїть, потім ми до неї повернемось. Подивимося, як вона працює. Така крупновата фракція. Така досить крупна. Ну, залишимо її на хвилин 10, можливо, менше. Зараз я перезакинусь. Хай вона тут стоїть. Потім побачимо, що з цього вийде. На що клюне раніше, на пелець чи на сипуху.
Чи вітер, чи було клювання, не знаю. Червоний. Тільки закинули. Поки що не зрозуміло, що це. Мабуть, клювання. Зараз побачимо.
Сподіваюсь на те.
Опускається потихеньку.
Клювання знаю.
Може бути. Бачите, навіть скинуло вудку, стягнуло з цього, то що вона нахилена. Що, друзі, у нас, мабуть, а можливо і сходу вже. Або пішло в берег, щось незрозуміло, наче була рибка. Або вона йде на нас. Навірно, нема, зійшла, навірно. Незрозуміло. Та я її тримав на тяжкі, а воно щось. Раз і все. Вже нема нічого. Нема нічого, Іван.
Не знаю, наче покльовка, ну якась така вона вяла. Поки добігли вже, наче ні. Ну попробую підсікнути. Мабуть, там рибка сидить, можливо. Даже поки не можу зрозуміти, є там щось чи немає. Якщо чесно, може щось невеличке. Навірно, щось маленьке. Щось наче трошки упирається, ну. Ще прийдеться зараз переходити, бо як тут рибу брати, те, що я казав, я не знаю. Є якась рибка, почала упиратися вона. Дистанція 100 метрів. На попапчик в цей раз перше клювання. Мені треба такий робити обхід. Бачите як. Ще й прийдеться, мабуть, заходити мені в воду. Тому що і тут дуже мілко. Ні, Ванечка, ти мені зараз тут не допоможеш. Тут даже мілко і прийдеться заходити у воду. Риба якась незрозуміла. То на мене, то від мене. То я взагалі її не відчував. Ну щось невеличке.
Папа, мамі злізать?
Ні, не треба.
Не надо. Не надо, я буду.
Хто ж там такий маленький? Може ще й взагалі карася ми тут з ним боремося, да?
Ні, це коропець. Перший. Зеркалочка.
Давай, давай, давай. Ні, ще глибше зайди. Я вас вітаю, перший.
Да, перший коропець.
Конечно.
Ну, такий 2400 з сумкою, мінус 700 грам сумка, ми знаємо. Десь кіло 900 він максимум.
Ну, кіло 400 мінус. А, 700.
Так що такий. Невеличкий, но перший. Але він такий блідий, тут щось геть. У мене такий.
Благородно стоїть.
Да. Красавчик, навіть не знаю, що з ним. Ну, перша риба є. На попапчик баунті десяточку. Естерфрут. Так що перша риба є. Ставте вподобайки.
Отакий.
Знов там карась. Всім доброго ранку. Цілу ніч нічого не було. Спали, відпочивали, зранку прикормились. Ну і ловим карася. Поставили вбивцю карася і ловим карася. Тому ось так. Щоб якось було цікавіше нам рибалить, то вирішили половити карасика. Бачите який? Отакий карась у нас на вбивцю карася. Ось такий. <laughs> До речі, було клювання знов карась. Це, мабуть, уже такі останні покльовочки, бо будемо збиратися потихеньку. Нам ще розбирати палатку. Отаке. Отака рибалка, бачите. Приїхали на коропа, ловимо карася, на вбивцю карася, яку знайшли тут. <laughs> Так що такий короп не хоче взагалі клювати ніяк.
Пригає він, гуляє, виходи, але упавша вода, я не знаю, що з ним відбувається, ну, не бере він, не клює. Вчора ми піймали одного, було одне клювання, вночі я ловив на тигровий горіх карася, тільки крупнішого, там покажемо потім. Так що таке, закінчуємо, нам ще палатку воно розібрати, збираємо лагер потроху. Так що ставте вподобайки, ну, не кожна рибалка вдається на 100%, але треба все одно їздити, відпочивати і намагатися її ловити. До зустрічі!
Мотор.
Так, друзі, збирали палатку. Під кінець у нас якась покльовочка. Щось є. Тільки брати нам прийдеться його чи з тої сторони, чи щось є.
Ти поки що веди, я піду сюди.
Щось у нас клюнуло. Будемо сподіватися, що ми його візьмемо. Клювало в берег. Зараз мені подадуть підсаку.
Зараз не треба пригати.
Ні-ні, я спущусь спокійно. Давайте. Тут оце особлива складність в тому, що брати рибу дуже погано.
Зараз я візьму цей.
Ти уявляєш, знов зійшло, наверное. Поки це за підсакою бігали. Нема нічого. Зійшло. Капець. Чи це карась? Та це карась, мабуть.
Вань, сядь сюди.
Я думав, що щось є, а це карась, скоріше всього.
Ого, який великий. Бігом кинув.
Це просто великий карась, а ми думали, що це клювало щось. Ну що, наша добова сесія закінчилась на Салтановці. У нас було дві покльовки вчора коропові. Одну рибку ми взяли, десь кіло, не пам'ятаю, чи 800 чи 900, а друга зійшла. Більш таких коропових клювань не було. Вночі були клювання карася на тигровий горіх з дистанції 100 метрів. Такі от карасі клювали. Ой-ой-ой. Отакі, на тигровий горіх. Приходилось тягати отаких. Невеличкі, але це ми підловили трохи, менші клювали. Ми знайшли там вбивцю карася, почепили її. Так як у нас нічого не було, то ми отак підловили трошки карасів.
Ну так. Розбавили свою рибалку карасьом. Так як коропа не було, то Ваня каже, на сковорідочку йому буде пожарити, да?
Да.
Посмажити. Все, це вся така, друзі, рибалка так вийшла.
Ладно.
Ну, ви бачили, наскільки впала вода на озері Салтанівка.
О.
Ми тут перший раз також були. Ну, одну рибку ми все ж таки змогли взяти. Більше не вдалося, один сход прикрий. Але дуже важко було рибу брати. Ще, до речі, був один сход вночі, тому що риба, я в воду не заходив, риба вдарилась об дно і відбилася від дна. Ну, була така невеличка десь кілушка з лишнім також. Так що такий результат. Ставте вподобайки за наші старання, пишіть коменти. Ну, що могли, те зробили, да. Ну, такий результат. Будемо з вами прощатись. Все, до зустрічі на нових водоймах, на нових рибалках. Всім ні хвоста, ні луски. Пока-пока.
Пока-пока.